Я боявся, що це буде провал, але я декілька разів ледь не плакав. Друзі, я подивився Ліло та Стіч цього року, і у мене є що сказати, адже це дійсно потужний удар по ностальгії всіх дітей нульових, які бачили цей мульт, які знають цей мульт, які знають цього монстра, цього інопланетянина і його пригоди. І це дійсно щось чудове, прикольне, але є свої нюанси, які саме сьогодні поговоримо. А мене звати Артем, я вітаю вас на каналі Bloopers. Тут ми сидимо на кухні, говоримо про фільми, серіали і не тільки. І якщо ви не вірите, що це кухня, повірте, адже це дійсно вона. Ну і не забувайте про телеграм-канал, адже там щодня виходять цікаві факти, цікаві новини з світу кіно, і також особиста авторська думка про ті чи інші фільми, серіали і так далі. Зокрема, підписники телеграм-каналу вже прочитали мої враження від цього фільму, і вони вже знають, що я до нього відчуваю. Ліло і Стіч 2025 року – це новий live-action, який дійсно б'є по ностальгії від студії Disney. Знятий він режисером Діном Флейшером Кепом, а сюжет загалом залишається знайомим для всіх тих, хто знайомий із цією франшизою. Маленька гавайська дівчинка Ліло знаходить собі нового друга, інопланетного бешкетника Стіча. І так Disney знову оживили історію про родину, про втрату і про ці от теплі відчуття. І чи вийшло у них? Зараз будемо розбиратися, без спойлерів. І одразу відповім на запитання, чи варто дивитися оригінал 2002 року, якщо ви збираєтесь піти на фільм. Ні, не варто. Тут побудовано все настільки зрозуміло, наскільки чудово, що дійсно історія буде зрозумілою всім, хто навіть не знайомий із всесвітом Ліло та Стіч. Але дійсно хочу зауважити, що для тих, хто виріс на цьому мультику, скільки ж він подарує оцих теплих, приємних моментів і дійсно сильно вдарить по ностальгії, що, не знаю, це не передати словами, це дуже чудові емоції. Якщо ми вже заговорили про оригінал, то хочеться з ним все-таки трошки провести паралель, адже цей мультсеріал розкривав у собі дійсно хороші теми: це родина, сім'я, дружба і так далі, це відчуття втрати і переживання цієї втрати, адже там історія з батьками, я думаю, хто знає цю франшизу, ті розуміють, про що я говорю. І от дійсно, що хочу підмітити, дух оригіналу збережено. Так, є певні моменти, які не відповідають тому мультсеріалу, зокрема, це телефони, сучасний світ і так далі, але воно настільки дрібно використовується, їх практично немає, що дійсно ти дивишся і ти такий: вау, це ж та сама Ліло і Стіч. Тепер хочеться поговорити про візуальну частину, що я особисто відчував, коли дивився, і хочеться поговорити про Стіча.
Супер, просто, не знаю, синя крихітка, яка здивувала, адже я особисто боявся, що він буде неякісним, що його зроблять потворним, що дійсно він буде якимось стрьомним, чимось незрозумілим, як це часто буває з CGI. Але ні, на диво вийшло доволі класно, доволі якісно, доволі реально. І ти дивишся і кайфуєш, тому що цей синій бешкетник, він оживає, і ти в порівнянні з мультсеріалом відчуваєш це ще ближче, адже він реальний, він от дійсно на екранах. І загалом у фільмі дизайн, він доволі чудовий. Музика, стиль, костюми, локації і все це, абсолютно все підкреслює всю ту гавайську атмосферу, яка дійсно була присутня в оригінальному мультсеріалі. І це дійсно вау-ефект, тому що якщо ви навіть не знайомі з оригіналом, то ви дивитесь і ви розумієте, де це відбувається, і це класно. Така тепла атмосфера дійсно занурює з головою тебе в історію і в локації, в яких ця історія будується. Тепер про CGI, адже він здивував. Він був доволі хорошим, доволі якісним. Звичайно, коли ти дивишся на ці всі бластери, на ці всі кораблі, інопланетян, зокрема, ти розумієш, що це графіка. І воно виглядає більш як мультяшно, ніж як от реалістично. І воно, певно, і має так виглядати, адже таким чином воно передає всю атмосферу цього мультику 2002 року. Агент Пліклі, як тільки він з'явився на екрані, він мене дещо налякав, адже це позитивний, прикольний персонаж, а в цьому фільмі він вперше першою появою дещо дивує, адже виглядає, ну, трохи стрьомно, як на мене. Та потім ти, в принципі, звикаєш і розумієш, що все так виглядає. Ладно, ти просто розумієш, що це дійсно, скоріш за все, найкраща його адаптація. Але, певно, хотілося б трошки якоїсь м'якшої адаптації і не такого стрьомного ока, господи. І актори тут, вони підібрані вдало. Мені здається, каст чудовий, змінювати нічого не треба. Дівчинка, яка грає Ліло, просто золото. Нані, вона виглядає як Нані. Девід, ну, може, він дещо відрізняється від оригіналу, але давайте чесно, саме його персонаж, його акторська гра і так далі, вони підібрані дійсно вдало, це відчувається. Але, зізнаюся, іноді вони все-таки перегравали, аж занадто показували свої емоції. Втім, треба врахувати, що цей фільм, він 8+, і він здебільшого для дітей. І саме для молодшої аудиторії таке перегравання, особливо з такими звірками, як Стіч, Мені здається, воно навпаки актуальне, бо Ліло і Стіч – це не про серйозність, це про сім'ю і про бешкетування суцільне. І хоч іноді ці емоції, вони виходять за рамки, але актори все-таки зробили доволі майстерно, адже вони залишаються все ще щирими, і ти все ще їм віриш. Головна тема всього фільму – це сім'я. Охана, яка пронизує весь цей фільм, всю цю роботу, і вона дійсно тут чудово розкривається. І тут варто зазначити, що режисеру знадобилося не 2, не 3 години, а 1,5 години, чи годину 50, я вже забув. Ну, неважливо, але в цілому менше 2 годин знадобилося для того, щоб відкрити цих персонажів, показати їхню біль, їхню втрату, їхню неповність, а потім зрозуміти, що потім дати зрозуміти, що вони є один у одного, що вони один від одного залежать. Потім зустріч Стіча, який все одно вплітається в цю родину, і так само вплітається і сусідка, тітка, і той же Девід, і навіть агент ЦРУ вплітається в цю родину поступово. І от дійсно тема родини, тема сім'ї та от єдина важлива мета і єдиний важливий посил, який був в оригіналі і тут, він розкритий, ну, як на мене, доволі таки чудово. Так само Ліло сама по собі, вона доволі самотня, доволі закрита, і згодом вона це приймає, і вона все-таки знаходить цю саму родину у своїй родині.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
І знаєте, Ліло є навіть певним дзеркалом суспільства, адже її відчуття самотності і якоїсь інакшості, воно показує дуже і дуже широкий пласт людей, які живуть зараз в Україні і не тільки. І з цим треба боротися, треба уміти це прийняти. А допомогти вам у цьому зможе, звичайно, психологічна підтримка. І знайти правильного спеціаліста ви можете на Mindly, найбільшій в Україні платформі з пошуку і роботи з психологами онлайн. Пройшовши безкоштовний тест, ви з легкістю зможете визначити свої потреби, після чого платформа сама підбере вам відповідних спеціалістів. І у кожного із них є власна відеовізитівка, яка допоможе вам обрати саме вашого психолога. А скориставшись промокодом БЛУПЕРС, ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі і змінюйте ваше життя на краще уже сьогодні. Дбайте про своє здоров'я, це важливо.
<gasps> Зірка падає! Моє бажання мати друга. Найнайкращого друга.
Це що за треш?
Візуальний стиль прекрасний, емоційність дійсно чудова, вона підтримується, б'є по ностальгії. Купа, купа теплих дрібниць, які ти помічаєш, і ти відчуваєш теплоту. Ти дійсно прив'язуєшся і розумієш, що це якісне кіно. Зокрема, там багато сцен, які вражають, і от уже більше після середини фільму ти все більше починаєш відчувати оце, знаєте, бажання плакати, тому що все більше розкривається тема самотності, стурбованості цим родини, підтримки, того, що цього всього може не бути, що це все можуть у тебе забрати. І дійсно, я просто намагаюся зараз не спойлерити, але є сцени, коли ти розумієш, що, Боже, зараз просто хочеться ревіти і все. І люди плачуть на цих фільмах, це дійсно так. Але давайте спробуємо знайти якісь слабкі сторони, хоча для мене особисто їх набагато менше, але тут почнемо з сюжету. Він клішований, зрозумілий, все тут очевидно, тому що це ремейк все-таки, і очікувати чогось надто не варто було. Знову ж таки, акторська гра і діалоги, вони іноді бувають слабкими. І хочеться зауважити, що немає відчуття того, що цей фільм – це ремейк заради ремейку. Бо дуже багато подібного виходило, а от зараз я подивився і я розумію, що це дійсно відродження, можна сказати, такого легендарного мультсеріалу, легендарного всесвіту. І немає враження, що Disney робили це виключно заради грошей. Але я впевнений, що Ліло і Стіч принесе їм дуже і дуже багато грошей, тому що це, мені здається, це буде успіх. Це вже очевидно, це можна побачити по зборам уже на цей момент. Тут ми добігаємо до фіналу, і хочеться поговорити, кому все-таки варто дивитися цей фільм. І я б не ділив насправді, тому що і дітям, і дорослим він може сподобатися по-різному, кожному є що там знайти. Люди, які не дивилися мультика оригінального, які взагалі не дуже люблять мультики, вони теж можуть подивитися, адже це чудовий, добрий, позитивний сімейний фільм, який може порадувати. На мою думку, фільм вдався. Disney зміг, він зробив чудовий ремейк, чудову історію, яка дійсно захопила серця мільйонів по всьому світу знову через 23 роки. Тому, якщо ви ще не подивилися, дійсно раджу піти і зробити це в найближчий час. А якщо ви вже дивилися, то можете написати в коментарях, як ви сприйняли нового Стіча. Буде цікаво почитати. Ну і не забувайте, мене звати Артем. Ось тут телеграм-канал, підписуйтесь, кожного дня цікавий контент і дбайте про ментальне здоров'я, це зараз дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.